Дорогі друзі, дуже скоро наближаються всі свята. Святкувати зараз, може, і не на часі, але все ж таки звичка щось дарувати рідним, вона в нас є і залишиться. Тому мої рекомендації. Якщо ви вибираєте подарунок для людини, е, ну, який там старший, ніж п'ятдесят років, мамі, папі, бабусі, дідусю, особливо тим, в кого скаче тиск, е, є якісь такі хронічні проблеми. Я рекомендую дуже простий подарунок, але дуже ефективний, дуже-дуже і приємний, і який обов'язково сподобається і дасть, дасть результат. Це імуностимулюючий напій Гонсин компанії Доктор Нонна. Читайте сьогодні про цей препарат, він дуже ефективний і, ну, ви ж розумієте, що головне, найкращий подарунок – це здоров'я. А здоров'я за невеликі гроші, а ще й дуже якісне – це Гонсин ізраїльської компанії Доктор Нонна. І сьогодні ще розповім про новинку.